Друзі, всім привіт! Ми нарешті вирвались на риболовлю, Анастасія.
Привіт. Слава.
І ми будемо перевіряти сьогодні, на що краще клює. На поплавець.
Чи на фідер?
Погнали! Ми вже повністю готові до риболовлі. Снасті всі розкладені, прикормка замішана. Я вже промаркерився. Насправді вибрав вудилище три і шість, планував ловити подалі. Але в процесі маркеріння чомусь мені сподобалась так дистанція одинадцять метрів. І я стартану з неї, а там по мірі того, як буде проходити риболовля, я вже буду там дивитися. Можливо, я піду далі і спробую пошукати плотву там. Сьогодні ми плануємо ловити саме плотву. Вирогідніше за все, це така основна риба саме на цій водоймі. І була інформація, що вона тут непогано прокльовує. По корму замішав В Д Е на пліточку. От, і буду планувати обловити Настю сьогодні. А чи вийде це, вже побачимо далі. Я починаю закорм.
Для сьогоднішньої заруби обрала семиметрове махове вудилище, поплавочок два з половиною грами, тому що сьогодні сильний вітер. Вже відмаркерилась, позначила своїм улюбленим білим фломастером собі глибину на той випадок, вдруг обірветься. І обрала точку. Глибина тут невелика, приблизно метр. По тактиці вибираю частий підкорм невеликими порціями, щоб тримати на точці рибу. Ну, фідеристам доводиться частіше робити перезакиди. В цьому плані я можу трошки по швидкості Славіка обіграти. Тому ставки ставимо на постійний підкорм і тримання риби на точці. Зараз зроблю стартовий закорм, почну з п'яти кульок невеликого апельсину, потім буду вже докормлювати, тому що невідомо, чи є там зараз рибка, і щоб вона підійшла на точку, подамо спочатку побільше корму.
Ну що, у нас пройшло трохи більше години. В принципі, рибка прокльовує, іноді навіть такими гарними серіями, але є і провали. Я поки що розбираюсь, були експерименти з довжиною повідця, але чомусь мені більше до вподоби сьогодні достатньо короткі, такі там шістдесят-сімдесят сантиметрів, тому що на довгих якась покльовка видно трохи гірше. От. Ну, в принципі, непогано. Один, два опариша і навіть точку не міняв. От як став на одинадцяти метрах, так і ловим. Настя,
Я вас майже не чую через вітер.
ти можеш нас не чути, ти тільки скажи, на що ти ловиш.
Ну, скажу тобі так, що на кукурузу не клює, як і у тебе.
Точно, на кукурудзу не клює.
Ну, у тебе є варіант перейти подалі, може там е, клюне якась велика риба на, на ту саму кукурузу.
Короп. Я вже сьогодні піймав одного коропа, грам на вісімдесят. Я, звісно, спробую пізніше перейти подалі, можливо, там буде щось крупніше. Але це не точно. Клює.
Але вона маленька. Хотілося б щось побільше.
Маленька, так. От така маленька. І крупнішою вона не, не стає. Я вже пробую різні фішки зі спорту. Колись я змагався. Всякі піджиговки, потяжки.
Так.
Ще спреї не пробував.
Славік, ти як часто міняєш насадку?
Е, як часто?
Да.
Е, ну, достатньо часто. Ти, па, ти маєш в виду...
Достатньо. <laughs> Ну, типу, раз у час це теж достатньо часто.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Я практично кожен закид міняю, якщо його пожувало. Я просто сьогодні спробував е, пожованого опаря кидати. Е, і вона не дуже його активно хоче їсти.
Ну, да.
Тому я стараюсь свіженького підкидати. От бач, свіженький і зразу клювання, і зразу рибка. Ну, так хороша плотва. Порівняно з тим, що було до цього, то навіть непогано.
У мене, звісно, є до тебе пропозиція пограти, типу, десять підряд, хто перший.
Давай.
Але я щось не дуже <laughs> впевнена, що я хочу махати стільки.
<laughs> Ну, можна п'ять, а не десять. Ну, десять цікавіше. Давай десять, погнали?
Сама напросилась, да?
Давай. Погнали.
Ну, поїхали.
Перша пішла. Вона така, як мій мізинчик. Це, певно, найбільша риба за сьогодні була.
Один-один. Звісно, по темпу змагатися з поплавком, а коли ще в тебе руки з одного місця.
Тобі вітер сьогодні допомагає, так що не треба.
Да, вітер допомагає супер.
Так, ще одна.
У мене п'ята.
А в мене дев'ята.
А в тебе дев'ята?
Ось, о, ось вона.
Круто. Десять?
Десять.
Десять п'ять?
Ну, ти хотів п'ять.
Я хотів п'ять.
Congratulations!
Риба клює потрошки. Але розмір, не сказати, що радує. Плотва невелика і ніяк не стає крупнішою. Я пробував додавати різну фракцію побільше, але це ні на що не впливає. Тому я вирішив змінити точку лову. Пішов подалі від берега, ну і якось тут і клювання такі більш впевнені в риби, і е, трішки крупніше розмір. Але знову ж таки все вирішить фінальний результат, фінальне зважування. Ну, сто відсотків можна сказати, що риба в принципі клює. І тут клює, і там клює. І в принципі на різні насадки. Тобто достатньо активно. Е, можливо, хтось цього не знає. Е, плотва дуже любить анімацію насадки. І часто буває таке, що, наприклад, ви закинули, там пройшло, ну, умовних якихось двадцять секунд, да, у вас повідець впав на дно, і він лежить. Плотва е, десь там знаходиться трошки вище в ярусі, і її ніяк не цікавить те, що на дні. Тому можна зробити отак. Один з варіантів – це зробити пів оберту катушки, тобто стягнути кормушку. І часто після такої анімації е, буває покльовка. Також це можна робити таким чином, вудилищем, тобто чуть стягнути там метр, підмотав і чекаєш. Або ще один варіант, це в режимі змагань. Часто роблять спортсмени, вони піднімають вудилище і просто контролюють е, натяг. Просто ви натягуєте, стягнули трошки і дивитесь на квівертип. В принципі, і в руку буде відчуватися покльовка. Часто такі дії е, практично відразу призводять до покльовки риби. У мене зараз цього Не відбулося, тому що, тому що в мене немає насадки на гачку. От. Якщо насадки немає на гачку, то ніяка потяжка, скоріш за все, <laughs> не допоможе. Риба в нас покльовує, але ми прийняли вольове рішення завершувати цю риболовлю, підводити підсумки, важитись і відпочивати. Правильно?
Повністю з тобою згодна. Тож давай ще по одній рибі, а потім сушимо поплавці, достаємо свої кормушки і зважуємось.
Згоден. Ловим ще по одній рибці.
Славік, ну що там, ну що там, ну що там?
Ну що там? чотири чотириста сімдесят. п'ять чотириста сімдесят, чотириста п'ятдесят. Друзі, ми завершили нашу риболовлю, зважились. Поплавець очікувано переміг фідер. Чому очікувано? Ну, для мене було це, мабуть, очевидно, тому що саме ця риболовля в таких умовах, ну, як на мене, більш виграшна і точно краща на поплавець.
Можливо, через те, що досить складні умови і під час вимотування втрачався час, під час перезакидання, тому що так само, як і Славік багато робив закидів якихось змін у своїй тактиці ловлі, так само і я.
Ну, якщо про мене говорити, то сто відсотків треба було починати з дальньої точки, не розмазувати, не заважати Насті е, ловити рибу. От. І насправді там е, якісно риба була краща, тобто там була крупніша плотва, і якби я зразу почав звідти, можливо, ми б якось урівнялися. Хоча звідти, звісно, вимотувати довше, але я думаю, що це як варіант, якщо приїхати на фідер, треба зловити зразу далі.
Ну, я робила ставку на постійне підготовування невеликими порціями корму. На мою думку, в принципі, спрацювало. Рибка стабільно, але була, не можу сказати стабільно, стабільно про її розмір, вона була від маленької до трошки побільшої. Ну, яка є.
Хватило?
<laughs> Достатньо.
Хватило. Для перемоги хватило. Добре, на цьому ми будемо з вами прощатися.
Підписуйтесь на канал, хто не підписаний, ставте вподобайки, дзвіночки, що там ще буває.
Дивіться наші попередні відео, обов'язково там є досить непогані поради та цікаві якісь відео з риболовлі. Тому, а ми збираємось і до нових зустрічей!
До зустрічі на водоймах нашої незламної країни.